Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і ви не повірите, я повернувся до вас із новим відео. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, хто такі справжні українці, до чого тут Петро Порошенко та куди він їде на своїй машині. Але перед початком цього відео не забудьте підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
От у мене так і відбувається все. Куди ти не зупинила? Отже, розпочнемо із суті мему. Як правило, він складається із відео, на якому зображено, як колишній президент України Петро Порошенко закріплює прапор України на скло автомобіля, після чого сідає в нього та їде кудись. Також мем супроводжується характерною фразою, яка складається зі слова, яке розкладають на частини і українізують, тобто прямо перекладають якусь частину слова. Наприклад, понеділок – зрозумілок. Такі відео почали з'являтися з квітня 2023 року. Першим і найпопулярнішим відео вважається ось цей фрагмент користувача під ніком Герундій. Суть мему полягає в тому, що таким чином, розбиваючи слова на деякі менші і дослівно перекладаючи їх на українську, людина нібито повністю українізується і стає найщирішим українцем. Щоправда, іноді такий мем доводиться до абсурду. Ось, наприклад, кілька таких прикладів. Оригінал відео з'явився 20 серпня 2014 року. Тоді на новинах ТСН та П'ятого каналу вийшли сюжети, де виступав сам політик. Виступ був присвячений тодішньому інциденту в Москві. На одному з місцевих хмарочосів майорів прапор України, а сам він був розмальований у синьо-жовті кольори. Петро Порошенко подякував активістам, прославив український прапор, а також встановив його на скло автомобіля з президентського кортежу, після чого сів у нього та поїхав кудись.
Напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві на висотці, можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні! Героям слава!
Невідомо, чому цей мем поширився саме зараз, однак точно можна сказати, що він вже посів своє почесне місце у мемній культурі України. Він став настільки популярним, що зараз у ньому не обов'язково використовується те саме відео з Порошенком і автомобілем. Його можуть просто перезняти або навіть анімувати. Ось, наприклад, як у цих фрагментах.
Насправді це вже далеко не перший раз, коли Петро Порошенко стає героєм якогось мему. Я навіть маю окремий випуск із підбіркою мемів про нього. Тож, якщо ви маєте таке бажання, я запрошую вас до його перегляду. Ну а поки він їде за мною зі своєю машиною, я попрошу вас поставити цьому відео лайк, якщо вам воно сподобалось, і поділитися ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски, а також пишіть у коментарях, про які меми я маю зняти наступну мемологію. Ну а на сьогодні це все. З вами був Горобчик. До зустрічі!